Це селекційно-насіннєвий комплекс державного підприємства «Старокостянтинівське лісове господарство» Красилівського лісництва. Перші лісонасіннєві плантації тут почали створювати ще у 1974-1985 роках під керівництвом кандидата сільськогосподарських наук лісничого Красилівського лісництва Чорногора Олександра Івановича. Все заради високоякісного насіння.
Ласкаво просимо до Красилівського лісництва. На даний момент ми знаходимося в кварталі 40-му, виділ перший. Це насіннєва плантація модрини європейської, постійна насіннєва плантація. Ми збираємо на даній плантації, заготовляємо шишки для подальшого вирощування садивного матеріалу, а саме модрини європейської.
Модрина – окраса Красилівщини. Лісгосп за рахунок власних коштів забезпечує збереження плантацій цієї культури і отримує постійні врожаї насіння. Ця порода досить перспективна для лісорозведення і користується чималим попитом у лісівників України. Процес збору насіння трудомісткий, проте надважливий для розширення лісових культур.
Щорічно ми заготовляємо насіння шишки до 2000 кг. З них, відповідно, це самої шишки, з них ми отримуємо насіння, яке в подальшому висіваємо в своїх теплицях і потім садивний матеріал висаджуємо безпосередньо вже на ділянки. Це шишка цьогорічна. Ось вона вже ще трошки і буде дозрівати. Все починається з насінинки. Відповідно, якщо якісне насіння, значить будуть продуктивні, високопродуктивні насадження.
Робота в лісі не зупиняється ні на день. Те, що непомітно сторонньому оку, досягається копіткою працею лісівників. Працівники Красилівського лісництва про своє дітище розповідають захоплено, адже щодня вкладають душу у догляді за лісом.
На даний час ми знаходимося на новостворених культурах. На цій ділянці також в минулому було проведено рубку головного користування, тобто був зрізаний старий зрілий ліс, після чого було створено нові лісові культури дуба звичайного. На даній ділянці проводилось також обрізування нижніх гілок, тобто кронування, як ви бачите. Вибирались кращі дерева і обрізувались гілки нижні, для того, щоб стимулювати його ріст вверх. Також на цій ділянці було прийнято рішення керівництвом створити невеличкий пам'ятник в пам'ять загиблим нашим воїнам в період антитерористичної операції.
Поряд з модриною працівники державного підприємства «Старокостянтинівське лісове господарство» Красилівського лісництва приділяють особливу увагу дубу звичайному. На Поділлі він є однією з головною лісотвірною породою, займаючи леву долю в складі лісових насаджень. Це цінна порода, яка користується попитом на ринку.
Цьому насадженню вже за 10 років, тобто його наступна рубка – це прочищення.
Як ви бачите, забрали всі другорядні породи, залишились тільки дуб. Радочок гарний, прекрасні дубові культури. Хмельниччина – це діброва. У нас умови ідеальні для вирощування дуба звичайного.
Щоб виростити не просто дуб, а високоякісні продуктивні насадження, лісівники впроваджують передові технології, використовують рекомендації науковців, проводять цілий комплекс лісогосподарських заходів. Дуб не швидкоросла порода. Протягом багатьох років лісівники докладають великих зусиль для його догляду.
Для дуба до віку головного користування 102 роки. І весь цей період людина проводить догляди, лісівник. Перших 5 років ми робимо звичайні догляди за лісовими культурами. Далі до 10 років ми робимо освітлення. Від 10 до 20 років ми проводимо прочистку. От ми знаходимося якраз на такій самій ділянці. Від 20 до 40 років ми проводимо прорідження. Також, ви бачите, що тут другорядні породи, вони були зрізані. От ясен, клен. За декілька років опять дуб, він не швидко росла порода, тому йому стільки потрібно уваги і його треба плекати, як кажуть, <coughs> як маленьку дитину. Ви бачите, клен зрізаний був, вже фактично 2 метри за цей рік виростає знов. І в подальшому буде проводитися то саме прорідження. Ми вже з цього клена будемо отримувати дров'яну деревину, яку в подальшому будемо реалізовувати населенню для власних потреб.
На цій ділянці проводиться рубка прочищення.
Дерева є також відмічені в рубку.
Працівники лісу збирають усі другорядні породи, які заважатимуть росту дуба. Рубки прочищення забезпечують склад і рівномірне розміщення дерев головної породи на площі і формують оптимальну структуру майбутнього деревостану, кажуть лісівники.
Чи населення, чи організації через аукціонні торги купляють, відвантажують. Є різні. Дуб любить рости з відкритою головою, але в шубі. Тобто, що це означає? Ми маємо забрати все, що вище дуба, але одночасно залишити, щоб був підгін, щоб дуб тягнувся доверху. Тому що ми вирощуємо не садок, ми вирощуємо саме стовбур. Якщо будуть другорядні породи підгонити його, тобто він самостійно очищується від сучків, сучки відмирають, далі заростає і виходить ділова деревина.
На плантаціях поблизу садиби Красилівського лісництва нам показують експериментальні насадження дугласії.
Висипаємо. Вона вона вічно зелена. Вона тільки далі
В порівнянні з місцевими лісоутворюючими породами вона не погіршує, а в багатьох випадках покращує фізико-механічні властивості ґрунтів, а також водно-фізичні.
От, є можливість, буває. Ну, в 70-х, 80-х роках тут працював Чорногор Олександр Іванович, він був кандидат сільськогосподарських наук, і то, що у нас в лісництві багато такого є вже вікового, це дуже велика його заслуга. От ці самі плантації, на яких ми були, це створилось при ньому. У нас тут поряд, ми сьогодні ще попадемо, є насадження, де вводились різні породи. Тобто, якщо ми не будемо експериментувати, ми не будемо знати, де краще, де гірше, де помилились, де не помилились. Якщо йти одною стежкою, то толку не буде. І так само от позаду мене є, на них ще кажуть, реліктові дерева, це північноамериканські дерева, які називаються псевдосуга Мензіса або ще інша назва Дугласія. Згідно записів з тої самої Вікіпедії, вони виростають висотою вище 100 метрів, є зафіксовано, по-моєму, 112 метрів саме більше, і діаметром понад 4 метри. Є 4 метри 60 сантиметрів діаметр зафіксований. І Чорногор так само біля лісництва, от у нас є посаджений цілий рядок, і ми за ними теж спостерігаємо і бачимо, що воно посаджені в 67-му році, і от який вже зараз у них приріст. Залишив згадку про себе по всьому нашому лісництву.
Поряд на розсаднику молоді саджанці дуба. Вже наступного року їх можна буде висаджувати. Розсадник невеликий, але з цієї площі планують отримати до 15 тисяч повноцінних саджанців.
Це цьогорічний посійний дуб. Площу займає невелику. Це у нас проба, ми ще не маємо в цьому досвіду, ми тільки набираємось, але ми плануємо от з цієї невеличкої площі, порядка 40 квадратних метрів, отримати десь тисяч 15 повноцінних сіянців дуба, тому що ми бачимо, що тут йому комфортно. На весну вже оці будуть готові до посадки. Зараз у нас основна тема, ми закритою кореневою системою вирощуються, але для доповнення в лісових культурах, для здешевлення, для власних потреб все-таки ще використовуємо отакий от дуб. І для доповнення лісових культур, для посадки він цілком буде придатний вже, хоча йому тільки один рік, але оці от більші екземпляри вже цілком придатні будуть для посадки.
За саджанцями найбільш популярних видів декоративних рослин доглядають ось у цій теплиці.
Можемо сказати, що ні. Ця тепличка у нас.
Щоб забезпечити живці належною вологою, тут зробили автоматичне крапельне зрошування. Це зменшує матеріальні та трудові затрати на вирощування.
Ми не зупиняємось на вирощуванні тільки посадматеріалу в якості дуба, а ще вирішили цього року додати можливості наші фінансові покращити і закупили, змонтували тепличку, в якій вирощуємо методом черенкування декоративний посадочний матеріал. Це у нас самшит, туя, ялівець. Загалом тут висаджено 4600 живців. Вони до осені вкоріняться, з весни вони підуть на дорощування вже в закриту кореневу систему і знову ж таки це невеличка, але стаття прибутку для лісгоспу, тому що це є гроші і мають зараз вони поки попит.
Головне завдання лісівників – зберегти, відновити і примножити ліси. Попри складний для країни час, роблять усе можливе для цього, використовуючи знання і досвід щоденною працею.
Так само. Наша основна задача – це вирощувати ліс. Але щоб мати за що його вирощувати, Ну, ми мусимо і зрізати то, що вже достигло. Якщо говорити простою мовою, якщо ми навесні картоплю посадили, ми її копаємо в вересні, а не в грудні. Чому ми маємо почекати ліс, щоб він пропав, замість того, щоб його використати, коли він достиг, коли він готовий? Дати роботу нашим працівникам, сплатити податки, дати роботу переробникам, які куплять нас його на торгах, дадуть своїм людям роботу. Потім з цих перероблених получаться якісь меблі, знову ж таки, це гроші. Це цілий процес, це не так, що от захотіли, зрізали, а комусь продали. Поїхала машина загружена лісом. Так, поїхала. Це поїхала для когось робота, це поїхали податки в бюджет. Це поїхали кошти для нас, щоб ми мали з чого вирощувати. Тому що перших років там 30 ми тільки вкладаємо, ми нічого з нього не маємо. Це от посадка, догляд за культурами, освітлення, прочистка. Це просто вкладаємо, вкладаємо, вкладаємо гроші, щоб потім щось було. Я ж неодноразово казав, що ми зараз рубаємо той ліс, який садили наші діди, а наші внуки будуть наш ліс рубати. Якщо ми не зробимо зараз цього, то їм не буде що рубати. Якщо ми просто зрубаємо, а нічого не посадимо, то не буде що рубати. Тому у нас не тільки те, що зрубали, засадили, у нас ще йде програма, ми стараємось максимально, де якісь є вільні місця, заліснювати, збільшувати ліси, не зменшувати, а збільшувати.
Відтак, робота за доглядом за насадженнями не зупиняється ні на день. На цій ділянці лісу проводять догляд міжрядді за допомогою агрегата мульчера. Такий спосіб започаткували саме у Старокостянтинівському лісгоспі. А тепер їх досвід перейняли колеги зі всієї України.
Дана ділянка потребує догляду в міжраді. За допомогою цього мульчера продуктивність праці підвищується. Вручну кущорізом ми даний об'єм роботи робили раніше за 3 дня. На даний час завдяки такій покупці можемо зробити за один день.
Ця ділянка створена в 2018 році. Вона має 24 гектари. Кожний рік проводилися догляди для того, щоб лісові культури росли, проводяться догляди. Ну, зараз в настоящее время нам купили мульчер, а мульчер дає свій ефект, набагато облегшили труд працівників і время, і труд. Але ж от зараз, оце вже вона 4 роки, має бути 5 років, і вже ми її переведемо в покриту площу лісом. А зараз вона ще числиться в лісових культурах. Ну так як вже перед цим ми маємо провести ще останній догляд. Оце проведеться догляд, і після цього догляду вже будуть зовсім другі догляди, типу освітлень, типу прочисток, далі типу проріжень, прохідних, оздоровчі заходи всі будуть проводитися і буде створюватися ліс.
Якісні та вчасні догляди за лісовими культурами – запорука здоров'я майбутнього лісу. В урочищі Калинівка Самчиківського лісництва кипить робота. Лісничий Микола Чубенко працює у лісовій галузі від 1985 року.
Зараз в мене йде прочистка, називається. От ми головну породу, побічні дерева, які біля неї ростуть, такі, що <clears throat> заважають росту, припинення росту, ми їх вирізаємо.
Лісничий Самчиківського лісництва Володимир Маркевич розповідає про урочище Калинівка.
Знаходимося ми в урочищі Калинівка, квартал 20, виділ 9. В цьому насадженні у 2020 році було проводилося міроприємство, це догляд в молодняках, тобто прочистка. Схема посадки в цьому насадженні через 4 метри. Чому через 4 метри? Бо це колишні ялинники. Суцільно-санітарна рубка. І схему таку робили через 4 метри ряд дуба звичайного і ряд клена гостролистого. Так як я говорив, в 2020 році проводили прочистку, забирали повністю клен гостролистий, так як він вже почав накривати дуб звичайний. У 2021 році ми в насадженні провели обрізку бокових гіляк, чим зробили догляд за стовбуром дерев головної породи і на майбутнє підняли продуктивність майбутнього деревостану. Весною ми зробили такий невеличкий в цьому насадженні експеримент. Заклали дві пробні площі в характерному місці, щоб більш-менш був дуб однакової висоти, діаметр стовбура також був однаковий. Ми зараз знаходимося на первій пробній площі. Так як ми бачимо, ряди дуба чіткі. Кожне дерево, як ви бачите, окольцоване, пронумероване і записане в журнал. Діаметр на висоті грудей, висота дерева заміряна. Це ми знаходимося на другій пробній площі. Тут, як бачите, в цьому насадженні ми в цих двох рядах ми його прорідили. І що ми хочемо цими пробними площами довести? Якщо ми збільшуємо площу живлення, як це насадження буде відрізнятися від того насадження, що в первій пробній площі? За счет самої площі живлення.
А це Сковородецьке лісництво. Ведення лісового господарства забезпечує щорічне лісовідновлення на площі понад 35 гектарів.
Ми знаходимося на території Сковородецького лісництва, урочища Сковородки, квартал 14.
Дана площа складає 2,3 гектара. Проводиться догляд за лісовими культурами. Як ми бачимо, проводиться механізовано кущорізами. Для того, щоб вже дані культури в зиму війшли в задовільному стані, щоб трав'яна рослинність їм не мішала і не накривала. І те, що ми бачили догляд за лісовими культурами кущорізом, оце вже ми сподіваємося, що результат цієї роботи буде отакі дуби, які будуть в подальшому відводитися в руки головного користування і будуть рубати наші нащадки.
Вирощування лісу – це завжди непростий процес, і від маленької насінини до могутнього дуба чи модрини лежить шлях, що триває ціле століття. Старокостянтинівське лісове господарство – яскравий приклад справжніх професіоналів, які своєю щоденною працею плекають ліс для майбутніх поколінь.